Так, у нас є такі класнючі шрифти. Зараз ми їх будемо тестувати, ще в одне місце скачати, тому що в мене в навчанні є інструкція до як з ними працювати в CapCut, як з ними працювати в InShot. І зараз ми ще їх візьмемо і закачаємо в а, Picsart. Натискаємо «Зберегти». Файл зберігається десь в загрузках. Тут головне не пришльопати той момент, куди він зберігся, тому що тут може бути труд, труднощі. Так? Беремо Picsart, натискаємо плюсика. Зараз ми методом тика будемо пробувати їх накладати. Беремо будь-яке фото. Тепер беремо шрифти, текст, ось так, привіт. Так, і у нас є текст. Тепер у нас тут з'являються ось шрифти стандартні від самого Picsart. Дуже багато вони платні, тому що Picsart платний додаток. Є щось і безкоштовне, але в більшості платне. Так? А, і дивитися всі. І тут унизу у нас з'являються ось такі мої шрифти. І ось натискаємо тут «Добавити шрифт». І зараз вам важливо знайти то ті шрифти, де ви їх скачали. А давайте на цій неділі. Telegram. Так, це в мене відео. Так, це все в мене відео. Давайте тоді сортувати від нових. І коли я відфільтрувала скачану з Телеграма, вибрані нові, за останні мені підтягнувся шрифт. І ось тут мій шрифт уже ось тут. Натискаю, і той, який шрифт ми скачали, він уже на нашій дівчині. Так, він ось тут у нас. Тепер, як ми можемо, деякі шрифти є, украї... ну, вони на українській мові, але і буква в них завжди якась не така, як треба. Тоді ми просто переходимо на англійську мову, змінюємо букву і балдіємо від того, що шрифт нормальний. Так? Ще раз показую, тут у нас шрифти, тут у нас всі шрифти, тут мої шрифти, і тільки що ми от додали цей шрифт. Давайте ще один, щоб закріпити. Давайте цей.
Зберегти. Заходимо дивитися всі, заходимо в мої шрифти, добавити шрифт, добавити шрифт. Вибираємо Telegram і сортуємо спочатку нові. Останній шрифт скачаний тут, і ось де наш шрифт. І ми вже маємо ось такий шрифт. Ой, так, ви зрозуміли. <laughs> Я його пере... Так. Ось такий. І так повністю аналогічно скачуються всі шрифти. Я періодично їх доповняю. Ось так вони виглядають на англійській мові, ось так вони виглядають на українській мові, якщо їх використовувати. Спочатку ви в додаток загружаєте то фото, на яке ви хочете накласти свій шрифт. Це може бути додаток Picsart, InShot або CapCut. І далі вже ось таким чином накладаємо шрифти, скачуємо фото і радіємо від того, що в нас красивий візуал.